Розчарую Трампа. Мир можливий, а мирна угода ні. Це дуже просто, і Трамп навіть це повинен зрозуміти, але він вдає, що він цього не розуміє. Чому? Я поки що не можу вам це точно сказати. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, чому м- Путін проти припинення вогню, а за велику мирну угоду? Тому що в умовах, коли йде війна і коли відбувається тиск ракетами і так далі, а особливо, якщо справді вони оголосять перемир'я щодо ракетних і повітряних ударів, тобто це означає, що по Росії не прилітатиме і по ен пе зе не проліт-, не прилітатиме, то він може тягнути цю історію скільки завгодно, тиснути на нас на фронті і чекати, поки на нас натиснуть американці і ще хто-небудь для того, щоб ми уклали мирну угоду, в якій будуть передбачені всі пункти, про які він говорить. А ці пункти можуть стосуватися кількох речей. Перше – це територіальні, друге – це суті держави. І е, якщо в умовах тиску на Україну нас змусять підписати таку угоду, ну вона буде як мінімум неконституційна, і Конституційний суд повинен буде її визнати такою, що не є конституційною, тому що не існує форми зменшення чи зміни території в умовах, коли не був проведений референдум загальнонаціональний і коли не було таке прийнято рішення українським народом. То, а таке рішення не може бути проведене під час бойових дій. Тобто Конституція передбачила, що Україна не може змінювати територію під тиском війни і визнавати це, ці зміни. Це одна частина. Друга частина стосується внутрішнього укладу держави, її сутності. От її сутність – це демократична українська держава, яка орієнтується на євроатлантичні і європейські цінності. Отак ми сьогодні позиціонуємо нашу державу. І це великою мірою прописано в Конституції. В тому числі це стосується євроінтеграції і євроатлантичної інтеграції, в тому числі це передбачено тим, що українська мова у нас державна і так далі. І от тут теж можливі тиски. Слава Богу, поки що ніхто не говорить про повний список вимог Путіна, які були в двадцять другому році, які ледве не підписав Арахамія, чи може й підписав, парафіював, ми не знаємо, як там що відбувалося, але хтось каже так, хтось каже так, але угода, зрештою, не підписана. Так от, в даному випадку ми можемо говорити про те, що Путін тисне на всіх для того, щоб одним махом закінчити цю війну і визнати свої територіальні здобутки і певні зміни в орієнтації української держави, які суперечать Конституції і по першому пункту, і по другому пункту. Тому Зеленський, навіть якщо він дуже хоче, навіть якщо він відчуває, що це було б дуже гарно для нього, чи для України, чи для Банкової, чи для когось іще, він підписати це не може, тому що це суперечить, знов таки я кажу, Конституції. Що можливо? Можливо те, що вимагають європейці. Європейці чітко розуміють е- юридичну сторону питання, вони говорять, що спочатку треба оголосити мир, перемир'я. Мир можливий, перемир'я можливе, угода мирна неможлива. І ця угода не підписана між Росією і Японією. Якщо так легко підписувати угоди, і Путін такий мастер підписувати угоди, хай підпише мирну угоду з Японією. Він не може її підписати. Чому мирну угоду з Японією, яка, пам'ятаєте, Японію, яка е, була в сорок п'ятому році після поразки, знищена, роздавлена, е, на неї тиснули всі на світі, а вона угоду цю не підписала. Невже Україна сьогодні знаходиться в гіршому стані, ніж е, Японія після Хіросіма і Нагасакі? Ні, точно ні. Тому Японія витримала цей тиск і не підписала угоду. Невже в Україні знайдеться хтось, хто наважиться це зробити? Я ще раз кажу, Японія деморалізована, напівзруйнована, сотні тисяч загиблих за кілька днів. Тобто це катастрофа для держави. А вона не підписує угоду. Це урок. Урок. Великий урок. Ми сьогодні в ситуації, коли нас підтримує Європа, Сполучені Штати, багато інших країн прямо чи не прямо. А тоді Японію ніхто не підтримував. Сполучені Штати наносили ядерні удари, Росія захоплювала її території, війна з Китаєм і так далі. Тобто у неї була повна криза, а вона не підписала цю угоду. Тому не думайте, що підписання угоди – це вирішення проблем і єдине вирішення проблем. Ні, це не вирішення проблеми. Тому що після мирної угоди може знов наступити війна. Вона ж була, був Будапештський меморандум. Ці угоди, а до речі, а у нас що, не було угоди з Росією про визнання кордонів? Чому ця угода нова, яку ми підпишемо, будемо чимось відрізнятися від тієї угоди, яку Путін вже підписував і визнавав наші кордони?
Не потрібна нам угода, бо угода з Росією нічого не означає. Угода з Росією нічого не означає. Путін визнав наші кордони особисто, не Єльцин, не якийсь там Горбачов чи там Медведєв. Особисто Путін визнав кордони України. І що це нам дало? Тепер Путін ще щось підпише з нами? Я думаю, що немає кому пояснити світу всю цю історію. Але я вам її пояснив. Тому ви, будь ласка, розкажіть це всьому світу, щоб вони це знали. Бо це ключова і дуже важлива для нас, для нас питання. Ми повинні розуміти самі для себе, що мирна угода нічого нам не гарантує. Мирна угода – це не є необхідність закінчення війни. До речі, я завжди говорю, в шістдесят другому році відбулася війна між Індією і Китаєм. Мирна угода не підписана, війни немає. Я не кажу про Корею, там інша ситуація, але між Кореями двома вона була велика війна, і мирна угода не підписана. Між Ізраїлем і Ліваном була велика війна, вона спонтанно виникала, мирна угода підписана, але не парафована. Таких випадків в світі дуже багато. Це я кажу тільки те, що ми знаємо ось на поверхні тако, такого помітного, відомого. Тому, якщо Зеленський поведеться на мирну угоду, це буде катастрофа для нього і для України. Тому наше завдання сьогодні, ще раз кажу, кожного з вас, оце, що я вам сказав, просто повторити для себе і розказати тим всім, хто є навколо. Мирні домовленості, припинення вогню, вони так само не ма-, не мають гарантій, як і мирна угода. То навіщо підписувати мирну угоду і визнавати якісь там територіальні, як вони кажуть, реалії і так далі. Так далі. В цьому немає ніякого сенсу. Юри-, ні юридично, ні практично. Отака історія. Тож прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте цю інформацію. Будь ласка, підтримайте хлопців. Ми сподівались на мир, можливо, хтось тоді не, не донатив. Сьогодні ми розуміємо, що ніякого миру не буде. Будь ласка, підтримайте. Сорокова окрема бригада берегової оборони, дев'ята рота просить допомогти купити РЕБ. РЕБ повинен в-, в-, допомогти їм тримати острови. Ті самі острови, ви знаєте, які на Дніпрі. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!